В Україні можуть почати відбирати майно та навіть єдине житло за мінімальні борги. Це передбачає законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять, який вже підтриманий Верховною Радою в першому читанні. За новими правилами борги стягуватимуться автоматично без рішення суду. Вас подаватимуть у реєстр боржників, після чого виконавець зможе заблокувати ваші банківські рахунки, заарештувати ваше майно і навіть забрати вашу квартиру. Причини можуть бути різні. Це штрафи Пе Де Ер, це ваші борги за комунальні послуги, це штрафи від територіальних центрів комплектування та багато іншого. І що найстрашніше, під це підпадає вісім мільйонів українців, в тому числі внутрішньо переселені особи, які досі платять комуналку за житло, яке залишилося на окупованих територіях. Тобто люди, які втратили житло раз, можуть втратити його ще раз. Цікаво, що фракція «Батьківщина» єдина, яка проголосувала проти цього законопроекту. Ні партія «Голос», ні партія «Європейська солідарність», я мовчу вже про «Слуг народу» та інші групи, які є в парламенті, не проголосували проти. А Юлія Тимошенко заявила, вона та її команда блокуватимуть ухвалення цього документа в другому читанні. Примусово забирати єдине житло за борги – це аморально, це не про правосуддя, це про свавілля, наголосила вона. Цікаво, чи відгукнуться інші партії і будуть голосувати проти. Відповіді на це запитання я залишу за вами, друзі. Чекаю вас в коментарях, а також більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.